У районі паводка склалася непроста та нез'ясована ситуація. Вітер гнав буруни сталевих хвиль Дністра. Відрізані водою люди кликали на допомогу. Для уточнення масштабів стихійного лиха було проведено авіаційну та наземну візуальну розвідку. У повітря здійнявся єврокоптер. За допомогою бортової лебідки підняли на борт вісьмох постраждалих і транспортували для надання медичної допомоги. Для рятування інших людей бортову хвилю вже здійняли глісери, катери на повітряній подушці. Чіткість та злагодженість дій вінницьких рятувальників, згадують очевидці, були відпрацьовані ще 2008-го, коли реальний паводок наробив лиха у цьому ж районі. А тим часом до місця надзвичайної ситуації вирушив плаваючий транспортер, який має можливість узяти на борт 75 людей. Навчання тривали у повітрі, на суходолі, на воді. Працівники обласного управління Державної служби надзвичайних ситуацій витягнули затоплений автомобіль, деблокували потерпілих, надали першу медичну допомогу. Усі служби, задіяні у ліквідації надзвичайної ситуації, спрацювали чітко та злагоджено.
Это учение, но и в реальных действиях хотел бы отметить, что подразделения, силы и средства, которые дислоцированы на территории Винницкой области, как и на территории всей Украины, готовы выполнить любые задания, повязанные с ликвидацией последствий чрезвычайных ситуаций и предупреждением.
Больше, конечно, мы нуждаемся в помощи Молдавии, потому что вы знаете, что, к сожалению, погода в последние годы не спрашивает нас, готовы мы к паводкам или не готовы. Тем более в 2008 году в реальности показали, что в некоторых моментах мы были не готовы. И помощь братского государства, так скажем, которое всегда приходит на помощь нам, это желательно, и мы очень рады, что всегда можем рассчитывать на помощь Украины.
Я хотів би подякувати і службі по надзвичайним ситуаціям в Україні, нашим колегам з МВД Молдови, ну і перш за все управлінню по надзвичайним ситуаціям у Вінницькій області за те, що вони нам сьогодні продемонстрували. Вони ще раз показали, що вони готові виконувати будь-яке завдання.
Усього в навчанні узяли участь майже 200 рятувальників та півсотні одиниць спецтехніки.